Доброго дня! Вітаю вас на YouTube-каналі «Клуб Рослин». Мене звати Назарій, і сьогодні ми продовжимо розмови про живлення рослин, про підбір добрив, про норми внесення і про використання добрив для живлення рослин. До нас часто звертаються клієнти з рекомендаціями і з питаннями про норми внесення добрив. І, наприклад, особливо про норми внесення для великих рослин, так званих для крупномір'їв. Почнемо з загальних рекомендацій. На кожному добриві повинні бути вказані норми внесення і норми використання. Ці норми залежать від типу добрив, від культури, від інтенсивності вирощування, від технології, яка використовується. Зазвичай ці норми є на задній упаковці, вони досить часто детально описані. От можна подивитися різні типи добрив, власне, різні, абсолютно різні описи цих, власне, добрив. І тут, в принципі, все чітко описано. В більшості випадків на добривах саме такі мають бути рекомендації. Я дуже рекомендую дотримуватися цих рекомендацій, дотримуватися норм і терміни внесення, оскільки перевищення норми внесення має негативні наслідки як для самої рослини, так і безпосередньо для ґрунту. Рекомендую притримуватись правила, золотого правила живлення рослин. Краще меншу дозу, але частіше, ніж велику дозу і одноразово. Це не стосується добрив пролонгованої дії, тому що, власне, вони діють специфічно і виділяють поживні речовини протягом дуже довгого періоду. Тобто якраз добрива пролонгованої дії і діють за цим принципом. Є такі загальні рекомендації по нормах внесення добрив пролонгованої дії або добрив тривалої дії. Для трьохмісячних добрив рекомендується використовувати у випадку контейнерних рослин 3-4 грама на 1 літр субстрату. Тобто, якщо у вас є, умовно кажучи, 10-літровий горщик, в який буде рости рослина, рекомендується давати 30-40 грам цього добрива на цей горщик. У випадку 6-місячних добрив рекомендується давати вже більшу дозу 4-5 грам на 1 літр субстрату. Відповідно, на 10-літровий горщик при використанні 6-місячного добрива потрібно давати вже 40-50 грам. І для 9-місячних добрив рекомендується використовувати дозу 5-6 грам на 1 літр, тобто для 10-літрового горщика використовувати вже 50-60 грам 9-місячного добрива. Чому це відбувається? Справа в тому, що чим довший період, відповідно, тим більше потрібно добрив внести для живлення рослин, щоб не було в кінці сезону голодування. І тому, власне, ця доза поступово збільшується. Якщо ми використовуємо тримісячне, дуже часто потрібно довносити потім ще раз протягом ще або водорозчинні, або гранульовані звичайні добрива, або ще раз тримісячні добрива. Якщо ж ми використовуємо шестимісячне або дев'ятимісячне добриво пролонгованої дії, відповідно, цього не потрібно робити, достатньо один раз в рік внести ці добрива. У випадку використання таких добрив в ґрунті все набагато складніше, тому що Ґрунт, земля має дуже багато різних вже в собі поживних речовин, як азоту, калію, магнію, фосфору та й мікроелементів. І, відповідно, досить складно дати однозначно 100% рекомендацію по підживленні тих чи інших рослин, через те, що потрібно знати, який є склад ґрунту, яка є структура ґрунту і які ви результати хочете отримати, які рослини у вас там ростуть. Я дам тільки приблизні діапазони, виходячи з яких ви можете орієнтуватися на ту чи іншу ситуацію. Отже, при посадці рослин в землю рекомендується використовувати від 50 до 80 грам добрив пролонгованої дії на посадкову яму. Якщо у вас вже рослини ростуть в землі, в такому випадку можна поділити ці рослини на три групи. Перша група малі рослини, це, наприклад, рослини від 1 до 3 років віку, і це невеликі зазвичай рослини 20-50 см висоти або ширини. В такому випадку рекомендується використовувати приблизно 25-50 грам на одну рослину. Якщо ми маємо середні рослини, тобто це вік від 4 до 8 років і розмір усереднений від 50 до 100 см діаметру або висоти, в такому випадку рекомендую використовувати від 40 до 120 грам на одну рослину. І якщо це є великі рослини, тобто 8 років плюс, і це вже може бути метр, 2 метри, 3 метри і так далі, рекомендую використовувати 150-300 грам на одну рослину. Підживлення варто проводити з розрахунку від 5 до 10 грам на 1 метр квадратний проекції крони або площі насаджень. Тобто, якщо є проекція крони, наприклад, умовно кажучи, 20 квадратних метрів і рослина, власне, є швидкоростуча, в такому випадку множимо 20 помножити на 10, і в нас виходить 200 грам на одну рослину. Знову ж таки, повторюю, це дуже загальні рекомендації, тому що живлення дуже залежить від багатьох факторів. У нас є розсадник, є кілька розсадників, є кілька земельних ділянок, на яких ми вирощуємо рослини, і в залежності від того, яка земельна ділянка, який там є склад ґрунту, який склад поживних речовин, ми використовуємо ті чи інші дозування. Тобто там, де, наприклад, є бідніша земля, ми використовуємо більше дозування добрив пролонгованої дії. Там, де є більш багатша земля, ми використовуємо меншу дозу. Набагато простіше, власне, ці добрива використовувати на субстратах, тому що є досить чіткі норми і чітко зрозуміло, яке дозування використовувати для субстрату. Якщо говорити про добрива звичайні гранульовані, тут так само рекомендація є від 5 до 10 грам на 1 метр квадратний проекції крони або на площу насадження. Водночас підживлення рекомендується робити кожні 10-20 днів в період весна-літо. Тому відповідно, саме таких добрив, звичайних гранульованих, по своїй масі потрібно використовувати значно більше, ніж добрив гранульованих пролонгованої дії.
І це добриво найбільш ефективне при використанні з квітня десь приблизно до середини липня, початку серпня. Тому, власне, отакі добрива саме в цей період і рекомендується використовувати. Якщо ж говорити про загальні рекомендації добрив водорозчинних, тут досить просто. Якщо ми говоримо про основне внесення, тобто внесення за допомогою системи поливу, береться 0,2-0,3% концентрації робочого розчину. Простішою мовою, на 10 літрів води потрібно взяти 20-30 грам цього добрива. І підливати рослини потрібно один раз на 7-14 днів. Цього буде достатньо для повноцінного живлення рослин. Якщо говорити про позакореневе живлення, тобто живлення за допомогою оприскування цими добривами по листу, можна збільшити концентрацію, брати 0,2-0,5% концентрації робочого розчину, тобто це є 20-50 грам на 10 літрів води, і таким чином оприскувати ці рослини. І бажано оприскувати рослини хоча б один раз в місяць протягом літа, тобто один раз в червні, один раз в липні, один раз в серпні. Таким чином, власне, ви даєте рослинам краще засвоєння мікроелементів протягом літнього сезону, коли рослини якраз дуже потребують їх. В водорозчинних добривах Флорія Соль, які виготовляє Клуб Рослин, є в середині ложечки, в середньому в ложечці входить 5 грам, тому дуже просто при відкритті цих добрив можна набрати 4 ложечки, наприклад, і всипати на відро, і це буде дозування на одне відро. Це от в середньому від 4 до 6 ложечок на одне відро для поливу. І для оприскування все-таки рекомендую збільшити дозу, тобто брати, наприклад, 8-10 ложечок отаких з добривами, і так само їх використовувати для того, щоб оприскувати ваші рослини. Дякую за увагу. Добрива власного виробництва Клубу Рослин серії Флорія Соль, Флорія Гран, а також добрива голландського виробництва Екоте ви можете придбати в компанії Garden Tools Україна, в садових центрах Клуб Рослин та Грінсад, а також в інтернет-магазинах Клубу Рослин. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, ставте дзвіночок. До наступних зустрічей!